Доброго дня, шановні мої. Е, дивіться, ми сьогодні з вами швидесенько пробіжимося, я займу мало вашого часу, ем, по загальнодоступному інформаційно-довідковому ресурсу від податкової. Е, дуже багато посилань на цей ресурс будь-якого, будь-якої нашої платформи, яка займається різними консультаційними або інформаційними послугами. Ем, і привернула увагу, я також почитую інколи, і мені привернуло увагу ось це питання. Чи включаються до доходу ФОП платника єдиної, єдиного податку першої, другої, третьої груп, крім е-резидента, власні кошти, внесені на поточний рахунок, що відкритий для здійснення підприємницької діяльності? Чому це питання мене хвилює і чому саме зараз? Я вам поясню. У нас у всіх ФОПів першої, другої, третьої групи єдиного податку є ліміти. І дуже болісно, зараз мене зрозуміють ті, хто потрапляв у своєму житті в такий неприємний фарш, фарш, як то кажуть, дуже болісно сплачувати різни, з різниці п'ятнадцять відсотків, коли у вас переліміт, або коли, не дай Бог, цей переліміт встановила податкова, і вона вас зніме заднім числом з єдиного податку. І ви навіть не будете про це знати, здогадуватись, допоки у вас якась не виникне ситуація, при якій ви маєте там подивитися в кабінет свій і так далі. Тобто я мільйон таких випадків зустрічала, коли людина просто в шоці і податкова не попереджає, вона не дзвонить і не говорить: «Алло, Катерина, я вибачаюсь, тут ну, такий у мене сьогодні був. Узнала все, зняла вас з єдиного, ви маєте на увазі, щоб завтра у вас нічого там не надходило на рахунок, тому що у вас зовсім інші податки і треба багато платити, а не хотілося б, щоб ви багато платили». Ну, тобто так ніхто не буде з вами розмовляти. Тому інколи, коли ви вважаєте, що ви положили свої кошти, і вони начебто не мають оподатковуватися і не братися до уваги в ваш ліміт, податкова їх бере до уваги. І це повний триндець. Тому що, ну, це, я вам скажу так, це такий удар, він неочікуваний. І податкова, ви ж розумієте, да, що не кожен має кошти для суду, не кожен вміє судитись, не кожен має таку нервову систему, як у деяких, там якусь таку, знаєте, кріпеньку, який може витримати ці судові процеси, щоб доводити, що насправді ви вносили свої кошти, а не те, що собі придумала податкова, і зробила вам спеціально переліміт, і вас зняла потім з єдиного в рамках якоїсь перевірки. Багато хто пише, не проводять перевірки, навіщо ви лякаєте людей? Ні, проводять. Камеральні проводять, фактичні проводять. Можливо, планові не, не всі потрапляють, бо ФОПів мільйони, а планових перевірок для ФОПів там на рік чотири тисячі.
Я це розумію, що ви не відчуваєте, деякі не відчувають, але деякі відчувають і дуже часто, до речі, відчувають, повірте мені. Ось. І на сьогоднішній день, до речі, зверніть увагу, що всі, хто не зареєстрував собі ФОП і гадає, що він, як то кажуть, обманув весь світ і схватив Бога за бороду, і не платить нічого. Сьогодні, на сьогоднішній день, Нова Пей, Нова пошта здала всі, всі суми, отримані доходи, отримані фізичними особами. Я сиджу ось, розгрібаюся з листами. Також у мене на каналі, кому буде цікаво, буде відео, відеорозслідування. <laughs> Не те, щоб розслідування, просто як ми боролися за, за хлопчика, щоб йому не нарахували космічних коштів, податків. Добре, зараз не про це, зараз про те, що пише наша податкова. Кошти, що надійшли на розрахунковий рахунок, який відкрито фізичною особою для здійснення підприємницької діяльності, переводжу, бо мене попросили переводити для простих людей. Кошти, що надійшли на розрахунковий рахунок ФОПа, тобто кошти, отримані і які є власними коштами такої фізичної особи, тобто кошти, отримані не від підприємницької діяльності, включаються до доходу ФОП платника єдиного податку з врахуванням вимог двісті дев'яносто другої статті Податкового кодексу України. Тобто, якщо ви поклали кошти і призначення платежу не влаштує податкову, ви маєте їх включити в дохід як від підприємницької діяльності. Разом з тим, якщо ФОП у звітному податковому періоді вносить на свій поточний рахунок у банку, відкритий для здійснення підприємницької діяльності, суму готівки на момент, яка на момент внесення вже була врахована в обліку та при цьому в платіжному документі зазначено виручка за певний період. Коли мене питають, що мені написати, що мені написати? Ось, будь ласка, офіційна позиція податкової. Виручка, наприклад, за травень дві тисячі двадцять п'ятого року, або виручка за дві тисячі двадцять четвертий рік, або виручка за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто суму, яку ви кладете на свій підприємницький рахунок для розрахунку, наприклад, з контрагентами, або там вам треба поповнити для чогось, щоб оплатити кредит, таке теж буває, тому що багато хто бере для підприємницької діяльності кредити, наскільки я вже побачила по практиці, їм інколи не вистачає тих коштів, щоб погасити. Людина кладе свої власні на розрахунковий рахунок ФОПу. І ось що треба зазначити. Виручка за певний період. Тоді така сума готівки повторно не включається до доходу звітного податкового періоду платника єдиного податку. За умови сплати єдиного податку з цього доходу. Тобто, Якщо ви, спираючись на цей період, наприклад, дві тисячі двадцять четвертий рік, задекларували в дві тисячі двадцять четвертому році сто тисяч гривень, а кладете на свій розрахунковий рахунок на сьогоднішній день двісті тисяч гривень і спираєтесь на той період, все. Ну, якби, все. Ви не зможете. Ну, це не буде вважатися поповнення коштами від підприємницької діяльності, для, для розвитку підприємницької діяльності, це буде вже вважатися доходом. А от якщо ви отримали в минулому році, наприклад, мільйон гривень, а в цьому році докладаєте сто тисяч і спираєтесь на дві тисячі двадцять четвертий рік, тоді так, якщо ви вкажете виручка за дві тисячі двадцять четвертий рік, тоді податкова не буде враховувати в дохід такі суми. Якось так. Тому будьте, будь ласка, уважними і думайте, що ви робите, тому що за кожен ваш крок є наслідки. І, на жаль, фінансового характеру. Не забуваємо про слово переліміт. Ви можете його не очікувати. Я завжди навчаю всіх своїх м- учеників <laughs> і своїх ФОПів. Будь ласка, не доводьте свій ліміт до критичної точки. Не потрібно використовувати усі там п'ять мільйонів, чотири мільйони, або мільйон триста, або там всі сім мільйонів. Будь ласка, залиште хоча б півмільйона на тосі-босі. Ну, або те, або інше, як хочете це називайте, щоб себе якось перестрахувати. На всякий випадок. Це не говориться про те, що у вас буде проблема і про те, що ви якась або якийсь тупий, або тупа. Ні. Це на всякий випадок. Ми живемо в такі важкі часи, як говорив Гаррі Поттер. Настали важкі часи. Тому самі собі стелите соломку. <laughs> Я не знаю, як ще вам натякати. Все, ми з вами пройшлись. Я надіюсь, що ви візьмете це до уваги і будете з розумом поповнювати свої власні рахунки ФОПовські, де писати про це. Хто хоче подивитися, бачите, тут така розвернута, таким чином кошти, що надійшли, які відкрито фізичної особи, включаються до доходу ФОП, ну і так далі. Зараз я вам скажу номер, на який можна послатися. Ні, я вам не скажу, тут номера не видно. Да. Номера тут не видно, але тут є посилання. Я можу його залишити під відео, щоб ви могли спокійно перейти і спокійно почитати, про що я тут сім хвилин балакала. Ставай, став, <laughs> ставайте спонсором каналу, якщо є бажання.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково, тому що ви піднімаєте мій рейтинг в Ютубі, і багато хто, можливо, ми комусь з вами разом врятуємо життя, тому що багато хто не витримує такого тиску. Тиск зараз просто колосальний з боку державних органів податкових, з усіх сторін різними методами. Не тільки обов'язково тиск – це тиск. Ні. Але там не можна вже переводити, там треба думати, що ти пишеш, там тебе вже здають, там уже банківську таємницю відкривають, там те, там це. Ех, якщо комусь важко, також пишіть. Ми будемо також усі коментувати, також підтримувати. Тому що я знаю, що таке наболіло, що таке болить, і коли нема кому сказати. Є кому. Пишіть. Я вас точно зрозумію. <laughs> Також, якщо у вас є якісь запитання, записуйтесь на індивідуальні консультації. Це недорого, не так дорого, як ви думаєте. Ви можете абсолютно спокійно. Аналіз податкового кабінету також всім рекомендую раз на рік, але обов'язково, щоб хтось іншим оком, як то кажуть, не зацікавленим ні в чому, щоб хтось сів і все проаналізував і подивився, і, можливо, звернув вашу увагу на щось, чого ви не, не бачите. Я дивлюся з практики, що аналіз кабінету – це дуже, ну, така хороша, хороша річ. Я так дивлюся, вона дає результати. Це результативна річ. У мене також це коштує недорого, абсолютно спокійно можна звернутися і продивитися. Все, дякую за увагу, настрою нам, настрою і пам'ятайте, ви не одні. Ви не одні. Завжди знайдеться людина, яка вас підтримує або яка вкаже, що робити далі. Все. Дякую за увагу.